Мої вітання в студії Olexandra letynska. Наші пращури в жовтні помічали, як ворони вмостилися на нижніх гілках дерев, доба видасться вітряна та сльотава. А от чого чекати від погоди найближчої доби в неділю тридцятого жовтня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарно з проясненнями буде в західних областях, дощитиме на Закарпатті, на решті території передбачаються опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Термічні показники один-три протягом ночі і чотири-сім тепла очікується в денну пору. Суцільна хмарність має бути на півночі і теж прогнозується помірний мокрий сніг з дощем. Упродовж доби на термометрах від нуля до плюс чотирьох градусів. Так само близько нуля вночі та до чотирьох тепла в денний час фіксуватимуть ртутні стовпчики в східних регіонах. Пануватиме суцільна хмарність і теж очікуються опади у вигляді мокрого снігу з дощем. На півдні температура повітря цієї доби становитиме два-сім градусів тепла. Стоятиме хмарна погода в супроводі нерясних дощів. На Кримському півострові спостерігатиметься мінливо хмарна й також дощовита метеокартина. Термометри зафіксують один-три упродовж ночі, а вдень шість-вісім вище нуля. Суцільна хмарність разом з опадами невеликої інтенсивності передбачається в центрі країни. Температура по регіону цієї доби коливатиметься від нуля до п'яти тепла. тридцятого жовтня Україна переходить на зимовий час. Разом з нею стрілки годинника на годину назад переведуть понад сто країн світу. Коригування двічі на рік навесні та восени відбувається, щоб наблизити адміністративний час до сонячного. Уперше намагалися втрутитися в хід годинників на території України за часів Російської імперії для регулювання розкладу потягів. Переповідають, що тоді на залізницях за основу слугував час одного з петербурзьких вокзалів. Це був другий часовий пояс, який більш-менш відповідав географічному розташуванню для всіх українських земель. Після створення Української Народної Республіки законом про заведення на Україні числення часу по новому стилю і перевід годинників на середньоєвропейський час першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року пояс змінили на перший. В радянський період в Україні жили переважно за московським часом. І зрештою, вже після проголошення незалежності, народні депутати відновили поясний час, уніфікувавши його з Європою. І далі про погоду.
Тож в столиці та області очікується мінливо-хмарна метеокартина. За прогнозами пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу й дощів. Ртутні стовпчики термометрів протягом доби фіксуватимуть один-п'ять градусів вище нуля. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!